Макрон ніяк не може заспокоїтись. Я так думаю, до Трампа його не пустили. Він вже сьогодні організував коаліцію, там засідання охочих. І його заява: "Ми перебуваємо на вирішальному етапі переговорів щодо України". Почекайте, а хто ми? Ви тут взагалі до чого? Трамп запропонував угоду про припинення війни, запропонував зупинити війну. Ви 4 роки кричали всі в один, що треба воювати. А тепер ти говориш, що ми вже на завершальному етапі? Ну, дивний ти чоловік. То ти свої війська вже хочеш направити в Україну, то ти вже на останньому етапі переговорів. А з ким переговори? Ти ж ні з ким не ведеш переговори. Україна веде переговори з Америкою. Ти тут до чого взагалі? Ти собі сидиш в якомусь кабінеті, якусь коаліцію охочих. Хто тебе про це взагалі просив? Що вона реально вирішила, твоя коаліція охочих? Скажи, будь ласка, по кроках. 1, 2, 3, 4, 5. Що ця коаліція охочих зробила для України на цьому етапі? Якщо вона захищає інтереси України, так, ну, наскільки мені відомо, про це Україна не просила. Там є кому захищати, є дипломати, є посли, є політики, довірені особи і так далі.